З першого дня, як я приїхав в Італію, я обратив внимание, що вони, лошари, не їздять на Хондах Аккорд, а це дуже гарна машина. І тут вона мені появляється. І що? На херсонських номерах. Все правильно. Нормальні люди їздять на нормальних машинах. Мені везе як утопленнику. На весь пляж именно я нарвався тільки що на неї в воді. Дивіться, які маленькі. Але тільки що також шмальнуло по руці, таке ощущение, як ото гаряче масло хтось на руку вилив. І головне, як я її не побачив сьогодні, дивіться, яка вона, а що ж не побачив, вона ж полупрозрачна. Дивіться, яка водичка сьогодні. Але на той пляж, куди я хотів вас звозити і відео подводні познімати, то парковку не знайшли. От. Завтра поїдемо туди з самого утра. Бачите, яка водичка. Це я стою по груди в воді. Ось. Ладно, виходимо. І це тільки що вилазив і нарвався на неї. Так воно рука прямо аж, ну точно, знаєте, як кипятком якимось облило і так пече, що а в Железному порту так не шмаляли. Дивіться, яка водичка. А? А це тут я хотів вам познімати. Зараз наготовлю все спецобладнання своє і пониряємо, і покажу вам пейзаж ззаді. Поки ось натюрморт спереді. Так, ну що, плаваємо на матрасику. Знімаємо вам відосики. Сейчас попробуємо зануритись. Оп.
Мы плывем на льдине, как на бригантине. Давай, Слава, толкай. О. Рррр. Мотор сзади завівся. Ты куда, до камней? Що то Слава мене неправильно толкає.
Ой, Слава! Слава сказав, що медуз немерено, зараз ми упадемо в воду.
Ти що, знімаєш?
Ага. Я що знімаєш? Що ти бачиш щось?
Та зараз заліз, бо не хочу.
А телефон сам отключается, камера время от времени.
Включила? А ну, сейчас я потім пообрізаю.
Держи.
Включила?
Да.
Засняв, виключай.
Что только не сделаешь ради Ютуба.
Ага. Ты снимаешь?
Ага.
Да, я сейчас попробую встать.
Сейчас.
Аккуратненько. Попробую вам так. Це тут я не знаю, яка глибина, ну, в общем, тут дуже глибоко. Але ми бачимо дно, рибок, все, навіть без маски. О. Видно вам там риб чи ні? Не знаю, бо я в такій позі, що хоч би сам не попливсти зараз, сальто не крутанути. Так, ну і ще одне коротеньке відео попробую вам засняти так, як раніше знімав вплав. Ну, в смислі без матраса. Постараюсь, бо на матрасі, бачу, теж дергається. Ну, колись я розбагатію, куплю камеру для подводних зйомок. А поки терпіть оце, цей кіпіш. Занурюємося. Комусь може не нравиться такі пляжі, а я вам скажу, що пісок в труси не лізе. В хаті потім з тебе не обсипається. Ну, якщо ти старий, то, звісно, обсипається в будь-якому случае. Ну, в общем, мені цей пляж дуже подобається.
Так, це ж не Вольтрі, це ж я вам ще не знімав тут місних красот. Ну так то ви вже з води бачили, а це я заліз на камні. Зараз хочу вам трошки засняти цю красоту. А воно Вольтрі, бачите там. Ну водичка, водичка, ви подивіться, там воно все видно. І тут же ж нормальна глибина, я вам скажу. Зараз я туди ще піду попробую там щось познімати. Трошки больновато ходити по таким камінчикам. Ну як не больновато, неприятно. Але ж водичка, да? Ну просто фантастично прозора. Є прозора вода, є прозора прозоріший. Оце вона. Бомба. Так. А! Ноги, ноги, мої ноги. Отак от вообще професіонали знімають, да? Помаленьку, не труся камерою, ну це ж не про нас. Ну, тут рибаки рибачать. Ось я став на цей. Ну, дивіться. Ну тут реально дуже глибоко. Клас. Не знаю, як це працює. Ну, в общем, нажимається телефон, коли під водою нажимає відключити відео. Отак от. Ну, щоб ви понімали, то тако ми собі тут плаваємо. Зараз ще раз попробую. Оп.
Боже, дивіться, село не упаковане, вони ніколи медуз не бачили в Італії. Ой, колхоз. Їдьте в Железний порт, у нас їх там можна ходити по них. Я цю медузу, що достав, вона вже сама знаменита в Лігурії. Всі зняли з неї фотки, тіктоки, інстаграми, ютуби.
Я вже даже виложила.
Мама вже даже виложила. Дивіться, всі, та ти що, оце звізда. Все, я звізда, я їду в Монако. Точно, у мене созрел бізнес-план. Медуза моя, це моє домашнє животне. Буду зараз з них за фотографії, як ото за обезьянки. Хто хоче сфотографуватися з обезьянкою, з медузою, буду зараз брати з них гроші з усіх. А вони ж бачать по одному, що хтось на щось тут дивиться, щось фотографує. І починається оце кодло стягуватися, в общем, з усього пляжа потихоньку сходяться.
Так, наша медуза, зараз ми вирішили.